Нещодавно у Південно-Африканській Республіці відбувся сімнадцятий Всесвітній фестиваль молоді і студентів. Більше двадцяти тисяч учасників зі ста двадцяти шести країн світу прибули до Преторії. Українську делегацію, до речі, одну із найменших, представляли дев'яносто два посланці від Міністерства освіти, Міжнародної чорнобильської організації, молодих регіонів, Української спілки студентів та інших громадських організацій. У складі української делегації був оператор Івано-Франківського обласного телебачення «Галичина» Владислав Семенкович.
Делегати із ста двадцяти шести країн світу прибули до Преторії. І хоча в них різний колір шкіри, різна культура і спосіб життя, різні політичні погляди і переконання, у молоді спільна мета – жити в щасті, мирі на прекрасній планеті Земля. Відкриття Міжнародного форуму молоді й студентів відбулося на суперстадіоні, саме там, де відбувався футбольний мундіаль. Привітав гостей президент Південно-Африканської Республіки Джейкоба Зулу, країна якого кілька років тому звільнилася від апартеїду і колоніальної незалежності. шістдесят три роки нараховує міжнародний молодіжний рух планети. Перший фестиваль молоді й студентів відбувся тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в Празі. Відтоді на всіх континентах проходять наймасовіші події в світі форуми молоді. В рамках сімнадцятого фестивалю відбулися Дні Європи, Азії, Америки і, звичайно ж, Африки. Цікавою і змістовною була офіційна частина свята – зустрічі, семінари, обмін контактами. Особливо запам'яталися дискотеки, танці, феєрверки, різноманітні ігри. І, звичайно ж, родзинка Африки – екзотичне сафарі. Зараз в Південно-Африканській Республіці літо, спека до сорока градусів. В передгір'ї Драконових гір на сотні кілометрів розкинувся природний заповідник африканського континенту. сімнадцятий міжнародний фестиваль молоді і студентів у Преторії зібрав більше двадцяти тисяч учасників з різних куточків світу. Молодь в боротьбі за мир єднається з однодумцями на всій планеті Земля.